До мистецтва доєдналися із усієї України. 24 лютого благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» спільно із Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва розпочали дитячий мистецький конкурс «Творімо добро заради миру». У ньому юні творці мають змогу продемонструвати свої художні таланти. Участь взяли діти із різних областей нашої держави.
Надзвичайно радує, що наш конкурс зацікавив Україну. І у нас географія розширяється, у нас Житомирська область, у нас Кіровоградська область, місто Олександрія, Кропивницький. От наразі нам вже віддзвонилась Хмельницька область. Всі довозять, десь люди мають справи і самі вирішили привезти і ще з нами поспілкуватись.
Умови найпростіші – зобразити у своїй роботі поняття добра, любові, поваги, дружби, чесності, порядності або ж відповідальності. Цьогоріч учасники зосередилися на патріотизмі. Більшість малюнків та виробів, які вже надійшли на конкурс, української тематики.
Події останніх років, вони нас, всіх дітей, всіх людей спонукають до того, щоб через призму цих подій показують, звичайно, і тому, прагнучи до миру, прагнучи до спокою, не може залишитися дитина байдужою до того, що відбувається сьогодні в світі. І, звичайно, в світі, і в нашій країні.
До 1 травня ще можна подавати свої творчі доробки.
Звертаюсь до усіх дітей, які мають напрацювання у цьому напрямку, малювати і ще встигнути подати свої роботи для оцінювання по даному конкурсу. І однозначно благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» зробить все для того, аби найкращі були відзначені гарними цінними подарунками.
А вже 1 червня влаштують виставку конкурсних робіт. Тоді найкращі отримають цінні подарунки.
Ми все-таки хотіли би зробити величезну виставку 1 червня для того, щоб всі учасники мали змогу подивитись на роботи своїх колег, надихнутися, порівняти, а можливо і своєю роботою когось надихнути, далі творити.
Незважаючи на ті складні обставини, в яких знаходиться наша держава, ми маємо створювати в тилу позитив для наших дітей, тому що їх психологічне здоров'я є одним із головних складових майбутньої української нації.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.